Для того, щоб прибрати жир з печінки, ліки не потрібні. Треба просто поміняти харчування і спосіб життя. Перші ознаки того, що печінка може вже бути жирною, це слабкість, в'ялість, хронічна втома, випираючий живіт, великий охват талії, а також від десяти кілограмів зайвої маси тіла. Якщо уже є більше десяти кілограмів зайвої маси, то швидше за все, що печінка жирна. І для того, щоб цього жиру позбутися, треба обов'язково міняти раціон харчування і не повторювати типові помилки. Багато хто, коли розуміє, що треба міняти щось в харчуванні, говорить, а що ж тоді їсти? Але їсти є що, і це набагато легше, ніж жити з хворою печінкою. А якщо ж нічого не міняти, то через п'ять-десять років це буде панкреатит, діабет другого типу, а при діабеті швидше розвивається цироз печінки. І для того, щоб печінка відновилася, необхідно перш за все поміняти раціон харчування. Необхідно почати пити воду, зробити її основним своїм напоєм, допомагати організму очищатися, а також давати необхідний будівельний матеріал для того, щоб печінка відновлювалася. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «печінка», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.